Мова – це не просто набір слів, це культура, це ідентичність, це наша сила. Але чи можна звести всю важливість української мови лише до того, щоб примусово нав'язувати її кожному? Чи можемо ми дійсно виховувати патріотизм через насильне підкорення? Відповідь проста – ні. Нам потрібно змінювати підхід, робити мову не просто обов'язковою, а бажаною, цікавою, модною. Ми повинні довести кожному, що українська – це тренд, це стиль, це те, що піднімає тебе на новий рівень. Не можна змушувати людину, потрібно створювати такі умови, щоб вона сама прагнула вивчити та використовувати українську. Це має бути не тягарем, а радістю. Коли мова стає трендом, коли це стає частиною твоєї особистості, коли ти розумієш, що говорити українською – це не обов'язок, а гордість, тоді й сенсу немає змушувати. Ти сам хочеш це робити. Подивіться на молодь, яка вже сьогодні обирає українську в повсякденному житті. Вони не бояться говорити українською. Вони роблять це з гордістю, бо це не лише мова, а й прояв їхнього внутрішнього духу, їхньої свідомості. Ми повинні створювати умови, де говорити українською – це не просто правильно, а круто, це стиль життя, який робить тебе частиною великої культурної спільноти. Та важливо пам'ятати, що мова – це не тільки про слова, це про справжнє ставлення. І мова не завжди визначає патріотизм. Ті, хто сьогодні на фронті, хто захищає Україну, багато з них говорять російською. І вони точно не менш патріотичні, ніж ті, хто говорить українською. На жаль, ми часто оцінюємо людей по мові, але не замислюємось, що саме вони роблять для України. У тилу ми стикаємось з україномовними, які не йдуть на фронт, які не допомагають, а на їхньому місці люди, які говорять російською, але в той же час борються за нашу незалежність. Мова важлива, але вона не єдина вимірювальна величина патріотизму. Ми повинні зрозуміти, що справжній патріотизм – це не тільки у словах, а й у вчинках. І якщо ти не готовий служити своїй країні, якщо ти не готовий віддати все за її свободу, то немає значення, якою мовою ти говориш. І мова, яка є частиною нашої культурної спадщини, не повинна ставати предметом сварок між людьми.